Ти коли-небудь замислювався, який розмір пеніса вважається нормальним? А може, в душі ти не раз порівнював себе з іншими, з акторами, з фото в інтернеті, або навіть з уявленнями, нав'язаними суспільством. І якщо ти старше 50, ці питання можуть ставати дедалі гучнішими, особливо коли тіло змінюється, а впевненість іноді хитається. Сьогодні я хочу поговорити з тобою щиро. Без осуду. Без сорому. Лише ти і я, наодинці. Я – лікарка, яка багато років допомагає чоловікам зрозуміти своє тіло, свою сексуальність і відновити віру в себе. І сьогодні я розповім тобі не просто про сантиметри. Ми поговоримо про реальність, про факти, про ті речі, про які ти не наважувався запитати вголос. Це відео не про те, щоб змусити тебе почуватися невпевнено. Навпаки, я хочу, щоб ти зрозумів, наскільки нормальним ти насправді є, бо більшість чоловіків, які приходять до мого кабінету із занепокоєнням щодо розміру, не мають жодної фізіологічної проблеми. Вони просто порівнюють себе не з тим еталоном. Дозволь мені провести тебе цією темою з ніжністю, точністю і без жодного табу. Бо після 50 починається не кінець, а новий розділ зрілішої, глибшої і набагато приємнішої сексуальності. До речі, перш ніж ми зануримось у найцікавіше, перевір, будь ласка, чи підписаний ти вже на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо ми з тобою тільки починаємо. Я знаю, це питання звучить просто, який нормальний розмір. Але як тільки ми починаємо в нього занурюватися, стає зрозуміло, за ним ховається набагато більше. Там сором. Порівняння. Бажання бути кращим, більшим, впевненішим. І найчастіше, це бажання не має нічого спільного з реальністю. Тож дозволь мені не просто дати відповідь, а провести тебе глибше. Я покажу тобі, як це насправді працює. Бо правда, це не про здогадки чи фантазії. Це про точні знання. Про цифри. І про новий погляд на самого себе. Почнімо з основного, як правильно виміряти пеніс. Це може здатися дивним або навіть незручним, але саме тут народжується впевненість. Коли ти знаєш, замість того, щоб уявляти. Медичні методи вимірювання передбачають два ключові показники – довжина і товщина, або, точніше, окружність, обхват. Як вимірюють довжину? Є два основні способи.
1. У стані ерекції. Це найбільш точний і надійний метод. Вимірювання проводиться від лобкової кістки до кінчика головки пеніса, обов'язково натискаючи лінійку або сантиметрову стрічку в основу, щоб прибрати вплив підшкірного жиру. Такий спосіб показує справжню ефективну довжину, ту, яка має значення під час близькості. 2. У спокої, але у витягнутому стані. Цей метод використовується в клінічній практиці і називається Flash Stretch, Flexed Stretched Length. Пеніс м'яко витягується до максимальної довжини без болю і так само вимірюється від основи до кінця. Дослідження показали, що ця довжина майже ідентична до тієї, яку має пеніс в стані ерекції. Але є ще один важливий параметр, про який часто забувають – товщина або обхват. І тут теж є свої тонкощі. Як вимірюють товщину, обхват? Це не діаметр, як іноді думають. Ми говоримо про окружність пеніса, як стрічка, яка обгортає його навколо. Вимірювання проводиться зазвичай в трьох різних точках – біля основи, посередині стовбура і ближче до головки. Після цього виводиться середнє значення. Найчастіше використовують м'яку сантиметрову стрічку, як та, що використовується в шитті. Важливо, щоб стрічка щільно прилягала, але не врізалася в шкіру. У стані спокою середня окружність – приблизно 9,5 см, з нормальними межами від 8 до 10,5 см. У стані ерекції середня окружність – приблизно 11,5 см, з типовим діапазоном від 10 до 13 см. І ось тепер, коли ти знаєш, як саме проводиться вимірювання, давай перейдемо до того, що вважається нормою. У масштабному метааналізі, який об'єднав дані понад 15 тисяч чоловіків, були отримані такі результати. Середня довжина пеніса в стані ерекції – 13,2 см, з діапазоном від 10 до 16 см. Середня довжина у витягнутому, спокійному стані – близько 9,2 см, з типовими межами від 7 до 11 см. Середня окружність у спокої – 9,5 см, у збудженому стані – 11,5 см, з коливаннями в межах норми. 90-95 чоловіків вписуються у ці рамки. І, скоріше за все, ти один із них. Але я знаю, навіть ці дані не завжди знімають тривогу. Бо в голові залишається інший образ, той, що ти бачив у фільмах, у порно, у фото, що розганяються соцмережами.
І якщо ти хоч раз стояв перед дзеркалом і відчував, що й недостатньо, знай, це не ти дивишся на себе. Це дивляться очима чужих уявлень. А тепер уяви інше. Уяви, що ти бачиш себе як є, без порівнянь, без сорому. Що твоє тіло – це не предмет судження, а джерело сили, бажання, глибини. Що ти не просто функціонуєш. Ти живеш. Ти торкаєш. Ти збуджуєш. Ти – чоловік. Я не просто хочу, щоб ти знав ці цифри. Я хочу, щоб ти відчув себе впевнено. Бо це головне. І сексуальність після 50 – не про сантиметри. Вона – про якість присутності, глибину контакту, здатність відчувати і дарувати задоволення. Тож напиши в коментарях, чи колись ти сумнівався в собі через розмір. Може, тобі хтось колись сказав щось різке. Або, можливо, це лише твоя внутрішня критика. Я читаю всі коментарі. І відповідаю з повагою. Бо ця розмова для тебе. І про тебе. Тепер, коли ми з тобою чесно подивились на довжину, давай поговоримо про інший важливий аспект – товщину пеніса. Саме вона часто грає ключову роль у відчуттях під час близькості, хоча про це рідко говорять відкрито. У тому ж великому дослідженні, де брали участь тисячі чоловіків, було встановлено, що середня товщина пеніса у збудженому стані складає приблизно 11,5 см в обхваті. І 90-95 чоловіків мали показники від 10 до 13 см у стані спокою, при легкому розтягуванні. Обхват зазвичай був від 8 до 10,5 см. Ці цифри не просто про анатомію. Вони про заспокоєння. Про те, щоб ти, мій дорогий слухачу, перестав шукати проблему там, де її нема. Бо якщо ти вписуєшся в цей діапазон, а шанс дуже великий, що так, твій орган є абсолютно нормальним. І здатен дарувати задоволення не гірше за будь-який кінематографічний. І навіть якщо ти раптом не вписуєшся, це ще не вирок. У сучасній медицині є можливості, про які ми поговоримо зовсім скоро. Але перед цим я хочу звернути твою увагу на ще один важливий момент. Багато чоловіків, навіть маючи цілком нормальні розміри, все одно почуваються незадоволеними. Чому? Тому що їх сприйняття власного тіла спотворене або власним досвідом, або зовнішнім тиском. Деякі з них вдаються до процедур, таких як потовщення або естетична корекція пеніса, навіть без медичних показань. Сьогодні активно обговорюють так звану біопластику, коли до тіла статевого органа вводять гіалуронову кислоту, щоб збільшити об'єм. І хоча ця методика може дати візуальний ефект, наприклад, додати 2-3 см у товщині, вона повинна виконуватись виключно досвідченим урологом.
Ніколи, чуєш, ніколи не погоджуйся на ін'єкції несертифікованих речовин, як от промисловий силікон або ПММА. Вони можуть мати серйозні ускладнення, від запалення до втрати функції. І якщо ти вже думаєш про корекцію, спочатку поговори з фахівцем, якому довіряєш. Але перш ніж бігти шукати рішення, зупинись на хвилинку. Поглянь на своє тіло ще раз. Може, воно не потребує втручання. Може, воно просто потребує прийняття. І, якщо ти зараз згадав друга, брата або когось, хто також хвилюється через ці речі, поділись з ним цим відео. Це не просто інформація. Це розмова, яка може заспокоїти, повернути впевненість і, можливо, врятувати від необдуманих рішень. А зараз давай розберемось ще одним чутливим моментом. Ми з тобою дізнаємось, чи справді можливо збільшити довжину пеніса, які існують методи, і що з цього правда, а що просто красива обіцянка. Це важливо. І це потрібно знати кожному чоловікові після 50. То чи дійсно можна збільшити довжину пеніса? Це питання, яке чоловіки ставлять мені часто, одні з надією, інші зі страхом. І відповідь не така однозначна. Річ у тім, що на сьогодні не існує жодного офіційно визнаного, гарантовано ефективного і повністю безпечного способу хірургічного подовження пеніса, який був би затверджений як стандарт лікування. Проте є кілька підходів, які використовуються в медичній практиці, і про них варто знати, чесно і без ілюзій. Перший метод – це ліпосакція лобкової зони. У деяких чоловіків, особливо з надмірною вагою, жирова подушка може частково приховувати основу пеніса. Видалення цього жиру створює візуальний ефект подовження, хоча сама довжина пеніса не змінюється. Це може дати кілька сантиметрів відкриття стовбура і, як наслідок, покращити сприйняття розміру. Другий метод – це перетинання підвісної зв'язки пеніса. Ця зв'язка фіксує орган до лобкової кістки, і її розсічення дозволяє пенісу трохи висунутись вперед. Можна отримати до 2 см довжини, але є нюанс. Такий пеніс може втратити частину своєї стійкості у збудженому стані, адже саме підвісна ЗВСК відповідає за кут ерекції. Тобто ти отримуєш сантиметри, але втрачаєш контроль. Є ще імплантація протезу, напівжорсткого або надувного. Але важливо знати, це не для збільшення. Це метод лікування еректильної дисфункції, коли інші засоби вже не допомагають. Протези повертають можливість мати ерекцію, але не подовжують пеніс. Як бачиш, усе дуже індивідуально. І перш ніж приймати рішення, потрібно чесно відповісти собі, чи дійсно мені це потрібно.
Чи це лише тиск очікувань? Чи це бажання бути як у когось? Бо, насправді, твоя унікальність не в сантиметрах. Вона у впевненості. У тому, як ти дивишся на себе. У тому, як ти торкаєшся, як дихаєш поруч із жінкою, як довіряєш своїм бажанням. Я знаю, про все це говорити незвично. Але саме тому я тут, щоб зробити такі теми ближчими, людяними, чесними. Бо якщо після 50 ти відчуваєш нову цікавість до власного тіла, це не кінець сексуальності. Це її переродження. Більш зріле. Більш глибоке. Більш відверте. І якщо ця розмова тобі відгукнулась, натисни вподобайку під відео. Це простий жест, але він показує, що ми з тобою на одній хвилі. А ще, обов'язково підпишись на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, якщо ще не зробив цього. Бо далі буде ще більше відвертих і дуже потрібних розмов. Сьогодні ми з тобою зробили дещо більше, ніж просто поговорили про сантиметри. Ми доторкнулися до чогось набагато глибшого, до твого відчуття себе. До того, як ти сприймаєш своє тіло, своє бажання, свою мужність. І я дуже хочу, щоб після цього відео ти дозволив собі побачити себе по-новому. Ти не повинен бути схожим на когось. Не повинен відповідати уявному ідеалу. Ти справжній. І це вже робить тебе особливим. Більшість чоловіків, які звертаються до мене з тривогою щодо розміру, насправді не мають жодної фізіологічної проблеми. Вони просто дивляться на себе чужими очима. А я хочу, щоб ти навчився дивитись своїми. Чесно. З ніжністю. Бо сексуальність у зрілому віці – це не менш пристрасна, але набагато більш усвідомлена подорож. Тут важлива не кількість, а якість. Не довжина, а близькість. Не ідеальне тіло, а живе, з досвідом, з глибиною, з внутрішнім спокоєм. І якщо ти готовий перестати міряти себе по чужих стандартах, почнеться справжнє задоволення. Справжній зв'язок. Я прошу тебе уявити це. Як ти встаєш вранці, дивишся на себе і не шукаєш, і що не так, а посміхаєшся. Бо бачиш не просто тіло, бачиш чоловіка, якому можна довіряти. Бачиш силу, м'якість, гідність. Бачиш себе такого, якого хочеться торкатися, і фізично, і душевно. Ти маєш право бути бажаним. Маєш право на задоволення.
Маєш право відчувати себе впевненим, навіть якщо твоє тіло не ідеальне. Бо справжня привабливість не в формі, а в стані. В тому, як ти несеш себе, як говориш, як дивишся. І коли ти сам собі дозволяєш бути собою, інші теж починають тебе бачити інакше. І якщо це відео дало тобі хоч крихту спокою, тепла або розуміння, будь ласка, натисни вподобайку. Це для мене сигнал, що ти тут. Що тобі важливо. І що наші теми резонують. Обов'язково підпишись на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність, якщо ще не зробив цього. Бо попереду в нас ще багато важливих розмов, чесних, інтимних, професійних. А ще напиши в коментарях, що зачепило тебе найбільше. Можливо, якась фраза, якийсь спогад. Поділись, і ти побачиш, як багато нас. І як не самотній ти у своїх переживаннях. Хочеш продовжити цю подорож? Обирай наступне відео просто зараз. Там ми заглибимось у ще цікавіші теми, від природного підвищення потенції до жіночого задоволення, яке залежить зовсім не від довжини. Я чекатиму тебе там. Зі щирістю. З ніжністю. І з великою повагою до твого шляху. Побачимось у наступному відео.